Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні хочемо зробити переселення. Це наша ромашка. І її хочемо перегнати сюди. Мальвінку перегнати сюди, а пацят перегня... перегнати в цю клітку більшу. Так хочемо покрутити трохи сьогодні цими нашими свиньми. Ну що ж, зараз будемо пробувати, не знаю, в якій очереді буде. Як хто буде перший, а хто, а хто коли. І так, перша у нас пішла ромашка на ваги. Вона зараз падає, розпочався дощик. І заважила наша ромашка сто п'ятдесят три кілограми.
Та як ти казав, що більше сто п'ятдесят.
Зараз будемо її заганяти в клітку. Чи, верніше, не заганяти, вона зараз буде. А поросят будемо переганяти в її клітку.
Так.
Перегнали ми вже пацят сюди. Трошки посипав дезінфектором. Ну і ще треба буде йому пустити поїлку. А зараз мальвінку пережену сюди. Ромашка поки що на вагах, а тоді ромашку туди. Переважуємо зараз поросята. Це наш самий менший кабанчик. І заважив він шістнадцять кілограм. Це сьогодні їм два місяці. Народилися вони двадцять четвертого березня, сьогодні двадцять четверте травня. Це знов кабан. Вага двадцять чотири кілограми. Це льошка і двадцять чотири кілограми. Це наша рижа льошка, така рижувата. І заважила вона двадцять три і два.
Це наш третій кабанчик. І заважив він у нас двадцять три кілограми. Ну і ще повторюсь, то, що їм сьогодні два місяці. Непогані такі два місяці. Зробили ми вже переселення їм, нашим пацятам і льохам. Тут ромашка, де була мальвінка. Тут мальвінка. Що ж, переважили ми вже також сьогодні наших свиней, наших поросят. Мальвінка заважила наша сто п'ятдесят, кого мальвінка, ромашка сто п'ятдесят три кілограми. Мальвінку ми не важили, не зважили, вона не хотіла йти. І ми не, не стали з нею боротися, тому що вона така вже не маленька у нас. А наші пацята, то переважили їх. І так самий менший заважив шістнадцять. одинадцятого травня ми їх важили, коли давали від глистів, він важив одинадцять і чотири. Трошки більший, ну як трошки, він добре більший. двадцять чотири ось цей кабанчик. Ось цей чорний двадцять чотири. І він важив одинадцятого травня дев'ятнадцять і чотири кілограма. Ось цей кабан. Ось цей кабан, здається, це кабан. Е, важив двадцять три. одинадцятого травня він важив вісімнадцять і сім. І льошки наші. Ось та льошка. Та льошка рижа. Сьогодні вона заважила двадцять три і два. одинадцятого вона важила шістнадцять і вісім. І льошка, ось це льошка, мабуть. Ось ця. Вона важила сімнадцять і чотири. Сьогодні вона заважила двадцять чотири. Ось так. Да-да, це льошка. Вона заважила так, як цей чорний кабанчик.
Це сьогодні тринадцять днів, як ми їх важили і давали уколи, і в середньому вони за цих два тижні набрали по п'ять кілограм. Ну, так би сказати, не, не дуже погано. Набирають ніби непогану вагу. Ось так. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео сьогоднішнє, таке невелике. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.